Коли мені було 45 років, то я закохалася в іншого чоловіка. Проте не могла покинути свого. Весь час намагалася якось вирішити все так, щоб нікому не було прикро, але не виходило, адже у нас діти, спільне майно, спільне життя. Мій Тарас був старшим за мене на 10 років. Колись це видавалося дуже хвилюючим, наче ти за кам'яною стіною, така тендітна і ніжна, а от тепер його вік давався взнаки. Його вічно не було вдома, бо був на рейсах, а як приїздив, то як щось не кололо, то пекло, нило і взагалі треба йому спокою. Ми добре жили в достатку, і ось на цьому достатку я й попеклася. Купили ми доньці квартиру, і там треба було зробити ремонт. Звичайно, що чоловік не мав як контролювати майстрів, тому цим мусила займатися я. Отак я зустріла Сашу. Господи, що то був за красень? Високий, плечистий, усмішка від вуха до вуха, а руки. Такими руками я хотіла обійнятися і ніколи їх не покидати. Погляд, слово, усмішка, і між нами таке закрутилося, що я втратила сон, пам'ять і пристойність. Про яку серйозність могла бути мова, коли він від мене молодший на 8 років, коли з ним нема про що говорити, а тільки хочеться торкатися і обійматися. Приїзд чоловіка наче мене витверезив, з'явилося почуття провини, почала думати, що він скаже, діти, родичі, сусіди і Бог, але він нічого не помітив, тільки питався, як йде ремонт і чи скоро закінчать. Просто дивовижно, що в моїй душі така буря, що змітає все на своєму шляху, а Тарас нічого не помічає. Дійшло до того, що я при чоловікові бігала до Саші, тільки в його обіймах я оживала, була жінкою, а не осоружною дружиною. Дійсно, від слова «дружити», бо Тарас був мені скоріше другом, ніж чоловіком. Минув рік таких стосунків, квартира давно була готова, сума виплачена, а я ніяк не могла розлучитися з Сашею, та й навіщо? І я вирішила, що піду від чоловіка. Довго підбирала слова, вибирала момент, але все ніяк не було підходящого часу, тому я випалила ввечері. У мене є інший, я його люблю і хочу піти від тебе. Це все мене, сказав Тарас і обернувся до стіни. Мені хотілося його трясти, бо він щось зробив. Як це так? Твоя дружина має іншого, а ти так спокійнісінько кажеш, що то пройде, як нежить? Коли наступного дня я вернулася з роботи додому, то застала чоловіка за переглядом нашого альбому. Ти пам'ятаєш, як у нас на весіллі почав падати сніг? Навколо все тільки зазеленіло, а тут ми виходимо з ЗАГСу і снігом мете. Нам всі казали, що то на достаток, і були праві. Я забула. Справді, все забула, як колись було, як ми зустрічалися. Аж дивно, що Тарас колись був молодим, а не ось таким опецькуватим чоловіком.
Ми просиділи отак за альбомом до пізньої ночі. Згадала, як зустрічалися, як він мені запропонував одружитися. Просто безліч фото з нашими дітьми і нами. Ми на тих фото завжди усміхнені. І куди це все ділося? Я не могла заснути і до ранку згадувала наше життя, адже воно було гарним, тихим і спокійним, багато теплих спогадів. А мені ж захотілося лише відчути щось інше, адже я теж хочу жити і черпати від життя все, що воно може дати. Я розумію, що з Сашею мені нічого не світить і нема ніякого майбутнього, адже у нас різниця в віці доволі серйозна, нема де жити і ми не маємо ніяких спільних інтересів. З Тарасом я ще молода жінка, просто живу, наче в тому болоті, яке затягує і затягує. Все відбувається дуже повільно, болото тепле і видається, що як тільки захочеш, то вискочиш, вхопишся за міцні руки якогось Саші і вже ти вільна. Я не знаю, що мені далі робити, бо Тарас пробачить, але чи треба мені те пробачення?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.